Обережно, в цьому відео їдять. І сьогодні я вам хочу поділитися з вами такою інформацією. Я великий період часу не можу зрозуміти, що я люблю більше: оселедець чи слабосолений лосось з сьомгу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви із цієї рибки любите більш всього. І давайте розберемося все-таки. В оселедці трошки менше білку, ніж в сьомзі. В оселедці трошки більше жиру, ніж, ніж в сьомзі. В сьомзі, таке слово сьомга, давайте лососовий. В лососових більше омега три і більш якісна омега три, ніж в оселедці, якщо це в умовах дикого вилову. Але, наприклад, тут більше селену і просто набагато більше вітаміну Д три. Зато в цій рибі більше Б дванадцять, більше калію, і вона теж е, містить більше йоду навіть, ніж оселедець. З точки зору, е, збере, з точки зору накопичення ртуті, важких металів, то все-таки в дрібній рибі, такій як оселедець, накопичення менше, ніж в великій рибі. Тут ртуті буде більше. Боже, як, як... Це у мене дунайка українська. М, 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 м. Але що обирати, я би обирала і то, і інше. Тому що це дві прекрасні риби, вони дві різні, вони мають антиоксидантний захист. Тут ще є астаксантин, це дуже потужний антиоксидант. Просто прекрасна їжа для того, щоб лишатися здоровими, молодими, стрункими, гарними. Але вона жирна, їмо на обід, не переїдаємо на вечерю, бо дуже легко залітає.